Всім привіт, друзі! Вітаю вас на новому тренуванні. Сьогодні ми з вами виконуємо дуже легку та ефективну руханку для початку вашого активного дня. Це тренування буде в форматі PILATES, дуже повільне, але ж ефективне. Тож давайте не будемо балакати багато і приступимо до виконання. Лягаємо з вами на спинку, розслабляємось, глибокий вдох та видох. Підтягуємо ніжки до себе, обіймаємо їх, тримаємо цю позицію, спинка максимально притиснута до підлоги, дихаємо спокійно. Молодці. Тепер розводимо ножки трошки в сторони і робимо коло колінами. Спина у нас досі притиснута, не робимо ніяких тут дрючок між спиною та підлогою. Розводимо ніжки максимально широко. І ще два. Останній раз молодці. І друга сторона від себе. Три, чотири, п'ять, шість, повільно, сім і останній вісім. Стиснули ножки разом і тепер підіймаємо, випрямляємо одну ніжку, носочок тягнемо вверх, другу. Наскільки вам дозволяє ваша розтяжка. Ще трошки. Молодці. Супер. І останній раз. Молодці. Опускаємо ніжки, руки в сторони і просто опустили ручки до підлоги. З цієї позиції повертаємо коліна в сторону. Відчуваємо, як розтягується ваша спина. Тримаємо цю позицію. Лікті плотно у вас прижаті до підлоги. Дивимось вверх. Коліна намагаємось стиснути. І тримаємо цю позицію статично.
Три, два, один. Ніжки в центр і інша сторона. Відчуваємо це полегшення, розтягуючи вашу спинку. Дуже приємне таке, та, відчуття. Дивимось вверх. Супер. Дивіться, тепер з цієї позиції коліно зверху підіймаємо і над ногою його видвигаємо таким чином. Лікті у нас досі притиснуті. Дивимось вверх. Також, як вам дозволяє розтяжка, намагаємось притиснути коліно максимально до підлоги. Супер, повертаємось знову на цю сторону. Опускаємо і коліно над ногою. Лікті прижаті, ніжка. Максимально розтягується ваша спина тут. Також м'язи ваших грудей дуже добре відчуваються. Супер. Повертаємось повільно до центру. Обіймаємо, відриваємо лікті, так? Обіймаємо ваші ніжки. І з цієї позиції скручуємо спинку і намагаємось розкачуватись дуже-дуже повільно вашою спинкою. Якби робимо масаж собі, так? І тепер трошки сильніше. Відчуваємо м'язи пресу. Торкаємось ніжками до підлоги. Розкачуємось і виходимо повільно в планочку, так? На руках підіймаємось, випрямляємо ваші ніжки. Супер. З цієї позиції ми з вами робимо тепер корівку, так? Випрямляємо ваш, вашу спинку, округляємо її. Дивимось вверх. Плавно, не поспішаючи. Молодці.
Ще два рази. І останній. Молодці. Дивіться, з цієї позиції ми з вами робимо коло вашою спиною. Трошки згибаємо ваші ручки в ліктях. Супер. Одна рука, друга і вверх. Кругла спина. Три, два, один. Зупинились в центрі і інша сторона. Інший шлях. Згибаємо ручку в лікті, друга і вверх кругла спина. Відчуваємо лопатки, спину, руки. Три, два, один. Супер. Зупинились в цієї позиції. Тепер дивіться, одна ручка у нас ходить в сторону. Опускаємось донизу з головою і максимально розтягуємо спинку. Відчули полегшення. Дихаємо повільно. Три, два, один. Повільно повертаємо руку в ісходну позицію. І тепер інша сторона. Вниз. Згибаємо ваш лікоть і опускаємось донизу. Просто обожнюю цей рух. Дійсно дуже класно розслабляється спина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і до восьми, сім, вісім. Супер. Зупинились тут, стали на носочки і тепер відриваємо ваші коліна від підлоги. Дивимось вниз, максимально напрягли ваш прес, спинка ровна, дивимось вниз. Раз, два, три, видох. Відірваємо і буквально на секундочку торкаємось підлоги колінами і одразу вверх.
Відчуваємо прес, руки, ніжки. Також обожнюю цю вправу. Дивимось вниз. І останні п'ять разів. П'ять, чотири, три, два, один. І опустились донизу. Випрямляємо ніжки. Назад. Ручки разом. Опустили голову. Дивіться, тепер рука у нас іде одна в сторону. Тянемо спинку в центр. Інша в сторону. Центр. В сторону потягнулися. Центр. Центр. Ще пару разів. Три, два. І останній. Один. Повільно підіймаємось. Коліна раз. Встаємо повільно. Два. Перепускаємось вниз, ручки разом. І робимо такі нахили в сторони. Спинка у вас кругла, максимально розслаблена. Коліна можете трошечки зігнути. Як бачите, ми починали з вами знизу і повільно підіймаємось до верху. Три, два, один. В центр. Підняли ручки. Зупинилися зверху. І тепер дивіться, я тягну себе в одну сторону, носочок, ручки донизу. Взяли за другу сторону, потягнулися, центр вниз. Супер. В центр, за руку, носок. Молодці. І останній раз в сторону. Супер! Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалась ця ранкова руханка, і ви, і ваше тіло відчуваєте себе прекрасно, і тепер ви готові почати цей день максимально активно. Зустрінемось в наступному відео. Бувай!